Доброго вечора, діточки. Така прикрість сталася. Подаруночки ваші людина, яка обіцяла передати, не передала. Я на неї розраховував. Ну, бачите, не все складається так, як ми розраховуємо, тому що люди на цьому острові дуже часто брешуть і роблять так, як їм зручно. Але ми про казочку. Казочка про перепілочку. Одного літочка тепленького мама перепілочка вивела у пшениці перепеляточок, маленьких діточок своїх. Понароджувалися вони, а вона побігла у полі їсточки шукати. Повертається вона одного дня, а плачуть їй діточки. Питає вона: чого ж ви плачете, дітки? А вони й кажуть: приходив сьогодні хазяїн лану із сином та й казав йому на завтра сусідів кликати, щоб пшеницю косити, молотити. О, каже перепілка мама, не беріть і до голови, не переживайте. Коли до сусідів просять, то не буде робота виконана ніколи. Так і буде стоять поле і зимувати з пшеницею. Та й пішла, погодувала діток, та й пішла далі шукати їсточки. Через декілька днів знову плачуть діти, кажуть, розказують, що приходив знову хазяїн поля із сином. Вона каже: то чого ви плачете? Уже ж я вам розповідала. Ні, каже, на цей раз вони інше казали. А що ж вони казали? Казав батько сину, що будемо завтра самі жати і косити, того що на сусідів надії немає. О, діти, тоді нам потрібно вже швидко йти, того що хто на себе розраховує, тому і Бог помагає. На добраніч, все буде нормально. Подаруночки ваші привезуть, казали, в п'ятницю. Ну, а ні, вже щось я тоді інше придумаю. Як ніхто не захоче везти, вже якось або я привезу, або, не знаю, хтось, знайду надійнішу людину, яка точно привезе. На добраніч.